Співпраця Трампа та Путіна, повернення тимчасово окупованих територій та, врешті-решт, кінець війни. Тарологи здивували своїми новими передбаченнями. Кажуть, скоро на українців чекає багато змін. Що віщують Україні та Росії зорі та карти, що відчувають мольфари та провидці, розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Людмила Труфин. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Тарологиня Олена Бюн вважає, що за планом Трампа Україна не зможе одразу повернути собі всі свої території. Проте з часом це вдасться. Про це вона сказала на ютуб-каналі «Поговоримо». Що стосується повернення територій, то спочатку буде шок. Ми можемо бути шоковані інформацією. Але карти кажуть, що в якийсь момент ми повернемо ці території. Хоча може бути розуміння, що ми втрачаємо ці території назавжди, але насправді ми їх повертаємо, тобто є незрозумілі моменти. Тарологиня зазначила, що під час мирних домовленостей може бути умова певний час не забирати деякі території. Є план, він не точний, але за планом Трампа росіяни повинні з певних територій піти. А нещодавно Олена Бюн здивувала ще одним передбаченням. Тарологиня вважає, що у Трампа та путінського режиму не буде жодної співпраці. Про це вона сказала на ютуб-каналі «Поговоримо». Тарологиня зазначила, що Трамп спілкуватиметься з Кремлем мовою ультиматумів. Вона переконана, що він ображений на РФ, оскільки вважає, що путінський режим допоміг Байдену виграти вибори. Трамп пам'ятає образи. Зараз у Кремля дуже підгорає. А ще Олена Бюн відповіла на питання, чи може Дональд Трамп закінчити війну в Україні. Тарологиня зазначила, що президент США дійсно може стабілізувати ситуацію, проте це станеться не миттєво. Він собі уявляє, як це зробити, і має кілька варіантів. Кремль з усіх сил впихатиме палиці в колеса. Можна чекати на диверсійну діяльність. Вони бояться Трампа. Кремлю Трамп невигідний. Колись карти говорили, хто переможе на виборах у США. Спочатку був шок для України, а потім все добре. Передбачення про кінець війни з'являється в мережі дедалі частіше. Нещодавно мольфарка, переможниця битви екстрасенсів Лана Стеценко заявила, що війна Росії проти України може закінчитися вже наступного року. Про це вона сказала у коментарі YouTube-каналу «Астрофеномен». Мольфарка зазначила, що 2025 рік буде набагато кращим, ніж 2024. Вона зазначила, що відбудуться зміни на політичній та військовій арені. Тобто чекаємо змін щодо мирних переговорів та закінчення війни. Він однозначно буде кращим, ніж 2024. Вона зазначила, що 2025 – це буде рік сили та можливостей. У новому році ми також чекаємо перемоги на фронті та перемоги України. Це все може бути у 2025 році. Прогноз щодо кінця війни в Україні зробила і астрологиня та тарологиня відаюча Ма Ірина. Вона назвала подію, після якої може закінчитися війна в Україні. Про це астрологиня сказала на ютуб-каналі «Мій світ». Вона зазначила, що війна в Україні може закінчитися домовленостями. Якщо раніше ми говорили, що має статися щось колосальне, щоб війна закінчилася, я зараз такого не бачу.
Одна карта за іншою йде про домовленості. Війна закінчиться тоді, коли буде знайдено баланс, який вигідний одній стороні та іншій. Ба більше, тарологиня вважає, що Путін готовий домовлятися, але водночас він шукає вигоду для себе. Карти кажуть, він домовлятиметься. Це буде розтягнуто в часі, але в голові у нього це вже є. Ірина зазначила, що стимулювати Путіна до перемовин зможуть перемоги ЗСУ на фронті. Він бачить, що у нас великий військовий натиск, і йде до того, що ми можемо відвоювати території. У Росії є страхи, що в них може все піти в інший бік. Тарологиня підкреслила, що відбудеться якийсь процес, хтось збирається, і вони знайдуть дуже цікавий вихід. Однак цей вихід буде некомфортний ні для України, ні для Росії. Так, це буде цього року. Перші кроки почнуться в цьому році. Це не буде завершення, але перші кроки. Віда Чама також передбачила зміни на фронті. Вона спрогнозувала, що наступ України на окупаційну армію Росії може статися наприкінці осені. Вона зазначила, що окупанти тікатимуть з поля бою. Ми говоримо більше про кінець осені, початок зими. Тоді полетить дуже багато наших ракет, нам дадуть допомогу. І вони будуть тікати з поля бою, відходитимуть. З'явиться хтось, який покаже їм, що їм треба тікати. Буде якась персона, яка по суті скаже, що для них це кращий варіант. Коли почнеться атака з нашого боку, а вони тікатимуть, ми перемагатимемо. На цьому буде пауза. Я не можу сказати, що росіяни просто без ресурсів, але щось має статись, що вони тікають. Ірина додала, що 2025 року ситуація зміниться і можуть бути реальні результати переговорів. У свою чергу астролог Аллах Ніранжан вважає, що третій місяць осені буде важким для України, проте він може стати і вирішальним у війні.
Найближчими 2 місяцями кількість обстрілів зростатиме, але дуже швидко це закінчиться. Є всі шанси закінчити цю страшну історію у листопаді.
Також астролог зробив передбачення щодо ситуації на фронті та відповів, чи буде наступ Росії на Дніпропетровську область.
Я вам скажу, що за нашими прогнозами від жовтня Росія дуже серйозно здується. Можливість, яку сьогодні має Україна, колосальна, тому що дії, які будуть реалізовані у жовтні, дадуть вагомий результат. Вам зараз не потрібно хвилюватися ні за Дніпропетровську, ні за Запорізьку області. Вам більше потрібно хвилюватися за зібраність та концентрацію на справедливому закінченні війни.
Однак Ніранжан вважає, що навіть після закінчення війни дві області певний час будуть у складі Росії.
На певний час Донецьк та Луганськ залишаться у складі РФ. Недовго, але на певний перехідний час. Метою війни є загибель слов'ян. Люди, які керують Росією, внесли до Конституції 4 області України. Люди не повстали проти цього. У цей момент росіяни створили війну на винищення, бо Україна на це ніколи не погодиться, а українці – найкращі воїни на землі. Але все одно все вдасться повернути.
Про те, що Україна не вийде на кордони 91-го року, говорила переможниця битви екстрасенсів тарологиня Яна Пасенкова. Вона зазначила, що два регіони не повернуться до складу нашої держави.
Про це вона сказала на своєму ютуб-каналі.
Дві території, дві землі, два чогось, вони вже продані, і туди вже вливаються кошти і не російські, і не українські, а третьої сторони. Тому не можна сказати, що ми вийдемо на кордони 91-го року.
Проте тарологиня зазначила, що це лише ситуація станом на сьогодні. Це не означає, що Україна їх собі не поверне у майбутньому. Водночас Яна Пасинкова шокувала ще одним передбаченням. Вона вважає, що загроза з боку Білорусі досі залишається. Проте там може змінитися важлива людина. Про це вона сказала на своєму ютуб-каналі.
Ми чекаємо не тільки обстріли, а й ще й якісь ДРГ. Буде заміна важливої людини у Білорусі. Тут просто сидимо і чекаємо на добрі новини.
Примітно, що Яна Пасинкова також розповіла, що до травня 2025 року війна все ще триватиме. Про це вона сказала на своєму ютуб-каналі.
Наступний рік аж до травня воєнні дії хвилями йдуть, тобто не постійно, не на всій території. За наступний рік нарешті перекручується влада. Не уточнюйте, де, я дивлюсь без уточнень. Після цього все йде до миру. 5.10 цього року, 10.05 та 5.10 наступного року. Запам'ятайте ці дати.
Переможниця битви екстрасенсів зробила цікаве передбачення і про ядерну зброю у Росії.
Вони трошки попсують цей світ і знову ж таки попсують його біля води або щось пов'язане з водою. Але дуже вчасно якісь невідомі герої заберуть у них з-під носа те, чим вони хочуть цей світ нищити.
Більшість мольфарів також віщують, що Україна територіально знову стане такою, як була під час проголошення незалежності. Так напророкувала і Марія Цвелінів, мольфарка, яка мешкає в Карпатах. Ба більше, вона ствердно каже, переможе Україна, а усі тимчасово окуповані території знову будуть під українським стягом. Про перемогу України каже і мольфар Василь.
Ну, то війна десь так мала би десь травень, червень закінчитися. Буде послаблення, Путін не виграє, Україна виграє. Але доки не скінчиться війна, то такого гаразду не видно ще. А скінчиться війна, усе се направить, мало би бути все добре. Держави поможуть, що Україна мала би процвітати. Я ніби не Бог, але так, як мені виглядає, що я розумію, то паде на Україну добре у майбутньому. Мені здається, що мали би Крим повернути.
А Донецьк, Луганськ?
Ну, теж повернеться все на Україну, як війна се закінчить. Ні, Росія не забере.
Ну як?
А коли?
Це побачиш. Я побачу, ти побачиш.
Ну, хоч з початку року чи під кінець.
Це вже повинно було бути.
А Крим? Звільнимо ми його від Росії?
Ну, то лише не ми, то й ті всі народи, Турція, ті всі, бо там їх Мусульмани живуть, вони хочуть звільнитися все. Переможемо, все вийде добре буде.
Та все ж нагадаємо, астрологія, тарологія, нумерологія, ворожіння, віщування, мольфарство, екстрасенсорика не є науками і передбачення не завжди справджуються на 100%. Інформація досить часто має розважальний характер, тому сприймати її потрібно не серйозно, а лише як імовірність подій, творцем яких може стати кожна людина, якщо матиме силу духу змінити своє життя на краще. А чи вірите ви у такі передбачення? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також тисніть вподобайки. Бережіть себе. Побачимось.